Мій наречений, 33 роки, і я, 28 років, плануємо одружитися в грудні. Його мама з тих, хто любить втручатися, але загалом вона досить мила, і ми якось ладнаємо. Угу. Мушу визнати, що підготовка до весілля була справжнім жахом. Його мама не погоджувалася з більшістю рішень. <laughs> А чо мама має взагалі погоджуватись чи не погоджуватись? Це ж не її весілля. Вона вже там погодилась колись багато років тому. Всьо, не погоджувалась. Якщо ви вперше на цьому каналі, підписка, вподобаєчка, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ті, хто вже підписаний, теж не забуваємо за вподобаєчку, обов'язково коментуємо, розповідаємо ваші думки з приводу історії. От, давайте спілкуватись. Поїхали! А мій наречений сказав, що оскільки він її єдиний син, я маю поважати та цінувати її бачення щодо весілля та того, яким воно має бути. Чого в його мами або в її мами взагалі має бути якесь бачення того, яке має бути весілля в дітей? Це їх весілля, яке вони захочуть, щоб воно було, таке воно і має бути. Все. Крапка. Ні, взяли моду то пхати свого носа. Фу, не люблю таких. Вона наполягала на тому, щоб піти зі мною вибрати весільну сукню. Я взяла її з собою разом із моєю мамою та подругами. Мені пощастило знайти саме ту сукню, яку я шукала. Боже, щаслива дівчинка, я так довго шукала сукню, яка мені сподобається на весілля. Але вона вибрала іншу сукню, яка їй дуже сподобалась, і сказала, що вона завжди уявляла наречену свого сина саме в такій сукні. Зараз буде вставка того бобра, яке ре. Моя мама і подруги вважали це зауваження дивним. Вже адекватні люди. На мій погляд, ця сукня теж була дивною і зовсім не в моєму стилі, зато в стилі мами. Я вибачилася і подякувала їй за її бачення, але сказала, що вже визначилась сукнею, яку я уявляла на своєму весіллі. Вона, мабуть, розлютилася через це і, очевидно, розповіла моєму нареченому, бо ввечері він повернувся додому і почав обурювати, що я засмутила його маму.
Відмовилася від її допомоги у виборі весільної сукні і виключила її з цього процесу. Допомогти і сказати, ти мусиш вдягти оцю сукню, бо я так вирішила, це різні речі. Боже, ще й це мамина царапинка. Киця, та тікай вже, тільки пів історії, а вже тікай, бо далі ви одружитесь, буде вообще пісець. Я запитала, якого... А я думала, <laughs> я читаю, я запитала, якого, і там... Ну, це було б логічне питання в цій ситуації. Якого? Але вона, хороша дівчинка, вона запитала, якого процесу? Це ж просто весільна сукня, моя весільна сукня, тому я зовсім не розумію, чому вона має якесь право голосу. Ну, ви пішли подивитись, сказати, вау, тобі круто в цьому чи не круто, може ти подивишся якісь там, не знаю, іншу модель. Але якщо дівчинка вибрала, їй подобається, все, скажіть, клас, ти така гарна, ти будеш найкрасивіша наречена на всьому білому світі. Все, це єдина допомога, яка взагалі має бути. Він розлютився і сказав, що така моя поведінка дратує його і його маму.
Боже, яке кончене.
Ну так бери свої... Йдіть там з мамою вдвох, лютуйте. Наша йому дружина? Він наполягав, щоб я розглянула варіант сукні, яку хотіла його мама, особливо враховуючи, що, за її словами, ці сукні не надто відрізняються. Але я відповіла, що вони дуже різні. В смислі? Ну так вона розглянула, вона їй не сподобалась та сукня. Які можуть бути до неї ще питання, я щось не дуже розумію. Ми посперечалися через це, а потім залишили цю тему. Нащо їй треба було залишити цього хлопця? Всьо.
Я не выдерживаю!
Вчора я повернулася додому і дізналася, що він повернув мою весільну сукню і замінив її на ту, яку хотіла його мама.
Боже, яке кончене.
Уже третій раз, як ця історія мала була завершитись. Я зателефонувала йому, і він прямо сказав, що зробив це, і пояснив чому. Я втратила контроль і почала на нього кричати. Він попросив мене заспокоїтись і дати цій сукні шанс.
Я відмовилась навіть слухати, я кричала на нього, не даючи йому сказати слова. Він повернувся додому, і ми знову посварилися. Після цього я пішла до однієї з своїх подруг. Він постійно дзвонив і писав, що я перебільшую, і це також його весілля, тому я не мала права так на нього кричати. Та слухай, хай тобі мама костюм піде вибере, що ви пристали до тої бідної нареченої, блін. Та дівчинці треба тікати, якщо він, блін, за сукню, він за неї не може постояти і не може мамі сказати, що це не її справа, то там далі тільки гірше буде. І хай скаже дякую, що він проявився на цьому етапі. Хоча, судячи спочатку, це проявлялось давно. Це ніколи не зміниться. Якщо чоловік мамин, то він і помре мамин. Все. І коли люди дізнаються за таке слово, як сепарація, мені інтересно. Можете мені в коментарях написати, що я теж колись буду свекрухою. Ну, я попрошу свого чоловіка застрелити мене, якщо я щось подібне взагалі захочу зробити. <clears throat> Він продовжував говорити, що його мама має бачення і добрі наміри. Вона просто хоче, щоб усе було найкраще для мене, як і її, як її майбутньої невістки. Моя мама дуже зла і хоче піти накричати на нього та його маму, але мій тато сказав, що це не варто зіпсованих відносин з майбутньою родиною. Та яка майбутня родина? Мама, забирай дочку і біжіть від цього. Він порадив бути розсудливою і плисти за течією. О, це класика. Це от раніше наші мами, бабусі жили. Ну, майбутні родичі, це, які особисті кордони, що ви взагалі немає такого, треба бути покладистою, ніжною, ну вони ж старші, вони ж краще знають, вся ця ерунда. Ех. А чи в кінці воно того вартує питання? Коли ви проживете своє життя нещасливою і вас постійно як котика в мисочку тикають? Сумніваюсь. Але чи справді так багато хотіти обрати власну весільну сукню, не відчуваючи провини через це? Чи я була не права у своїй реакції? Киця, це небагато. Хотіти на своє весілля обрати сукню, яка тобі подобається, місце, яке тобі подобається, все, як тобі подобається, бо це твоє весілля. А якщо мамуська придумала собі, що вона краще знає, то хай купить собі ту весільну сукню, бере свого синочка і живуть вони довго і щасливо вдвох. І не псують тобі, киця, моє життя. Всьо.
Дьявол, оставь ее прямо сейчас!
Мамка Олька сказала, що вона думає. А ви що думаєте з цього приводу?
Пишіть ваші коментарі. Як ви вважаєте, їй потрібно було по течії плисти? Чи все ж таки відстояти свої кордони і відстояти свою весільну сукню на секундочку, на її весілля, а не на мамуськине? От, так що чекаю ваші коментарі, будемо спілкуватись. Так. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Спочатку ставимо вподобаєчку, потім так вниз і пишемо коментар від 8 слів. А ті, хто вперше на цьому каналі підписались, також вподобайку поставили і залишили свій коментар. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Па-па!